Весняні пригоди білченяти. Весняні пригоди білченяти. Настала весна, на дворі тепло і сонячно. На деревах уже з'являються маленькі листочки, а серед трави видніються перші квіточки. Який же гарний нині ліс! Білченя чує цвірінькання пташенят і тішиться. Воно хоче побавитися на природі. Білченя радісно біжить моріжком, шукає, з ким погратися, чи є тут охочі скласти йому компанію. Гуляючи в лісі, білченя зустрічає кабаняче сімейство. Маленькі кабанчики дуже допитливі, бігають туди-сюди. Привіт, кабанчику, пограймося разом, запитує білченя. А вже ж, білченя, ми бавимося в квача, хочеш з нами? Кабанчик приводить своїх братів і сестер. Ой-ой, зітхає білченя, ви такі жваві, а мені б у спокійну гру пограти. Бувайте, кабанчики. У парку в мишачій нірці живе сім'я мишки. Маленькі мишенятка граються одне з одним у хованки. Здрастуй, мишко, побавимося разом, запитує білченя. Ох, дорогеньке білченя, але ж ти таке велике, пищить мишка, а ми зовсім маленькі. Нам сховатися значно легше, ніж тобі. Пограймося наступного разу в якусь іншу гру. Па-па! На високому стовпі в гнізді сидить лелека. Агов, лелеко, пограєшся зі мною? Запитує знизу білченя. Але ж ти так низько, а я не можу до тебе спуститися, щоб погратися, кричить лелека. Мушу сидіти високо в гніздечку та висиджувати яйця. Пограємося іншим разом. На фермі білченя зустріло сім'ю свинки. Маленькі поросята борсаються в калюжі. Привіт, свинко, а можна з вами побавитися? Питає білченя.
Привіт, білченя, гайда до нас, побабраємося в калюжі, станеш таким же брудним, як і ми, радісно рохкає свинка. Ой, ні, бурмоче білченя, ліпше я лишуся чистим. Гарного вам дня. Розквітли дерева в садку, як же гарно! На великій каменюці коло води стоїть черепаха. Здрастуй, черепахо, а чи не хочеш ти зі мною погратися? Запитує білченя. Ох, білченя, ти надто швидке, а я така повільна, відповідає черепаха. Стоятиму я краще на своєму камені та гратимусь на сонечку. Бувай, білченя. Білченя біжить повз ставок і помічає золоту рибку, яка визирнула з-під латаття. Вітаю, золота рибко! Побавмося разом? Запитує білченя. Звісно, білченя, лишень стрибай у воду, станеш таким же мокрим, як і я, вигукує золота рибка. Гм, сьогодні я волію лишитися сухим, відповідає білченя. А поплаваю з тобою іншим разом. Бувай, золота рибко. Білченяті кортить погратися, та воно так нікого і не знайшло. Тож повертається у свій ліс, вимахуючи довгим хвостом. Аж ось білченя бачить перед собою короткий хвостик якоїсь іншої тваринки. Та це ж борсук. Привіт, білченя! Саме шукав тебе. Може, пограємося разом? А вже ж, борсуче, усміхається білченя. Вони граються та бігають по всьому лісу. Який же радісний і чудовий весняний день!
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.